Доброго ранку, дітвора! Наш чудовий дитсадок, як музичний теремок. Діти тут пісні співають, на музичних інструментах грають, ще танцюють, не нудьгують, по музичній країні весело крокують. Ця країна фантастична. Тож познайомимось із жанрами музичними. І Домісольки нам сьогодні стане, друзі, у нагоді.
Вітаю, друзі! І запрошую вас перенестися на берег моря. Подивіться, три кити. Ці кити рідні брати. Перший любить співати.
Наш садок, наш садок, вже чекає діточок. Наш садок, наш садок, це до школи перший крок.
Другий любить танцювати. А третій весело крокувати. Ось такі вони, брати, жанрів музики кити. Пісня, танець, марш. А щоб їх запам'ятати, пропоную вам пограти. Пісня плескаємо раз. Танець плескаємо два. Марш всі плескаємо три. Всі готові? Почали! Це жанр музики марш. Це жанр музики танець.
Наш садок, наш садок, вже чекає діточок. Наш садок, наш садок, це до школи перший крок.
Ну, звісно, це жанр музики пісня.
Дуже люблять діти наш садок ходити, дуже люблять.
Молодці! Ви все впізнали. Жанри музики запам'ятали. До нових зустрічей в дитячому садочку, музичному теремочку.